А ми чекаємо на машину. Заказали з іншого міста ці круги, бо в нашому нема підходящих. І вони в нас так дорого стоять, що з іншого міста, яке від нас 40 кілометрів знаходиться, дешевше заказати навіть з стратами на дорогу, ніж в нас. <laughs> Але в нас все одно не було, тому заказали, знайшли. Так що отак ми все відчинили. Тут вигрібна яма, туди йде до хати отак от каналізація, отам от ванна, наша хата. Каналізацію можна було тільки в цьому місці зробити, більш ніде, на жаль. Нравиться, не нравиться, <laughs> тільки тут. Сюди чуть трохи далі її вивести. Тут в нас строєння йде, воно може накритися мідним тазом, якщо каналізацію туди далі вивести. Туди взагалі не варіант, тому що в нас там підйом дуже високий. От, то я навіть не знаю, скільки би це прийшло копати. Плюс це угли, вважайте, тут так йде від ванни, тут угол, раз, і все. А тут ще прийшлось би угол робити, щоб туди вивести. Туди над хатою я би не робила, це взагалі кудись далеко треба. Так що отак. Тут чоловік вже все повідчиняв, поприбирався. Я вранці з'їздила, гроші зняла, щоб розрахуватися. А тут чоловік все відчинив. Ось так заїдеть. Тут у нас перші ворота йдуть. Вони у нас зазвичай зачинені. І от ті другі на вулицю. Так що маніпулятор заїдеть, за що ми хвилюємося. Але сподіваюся, все нормально буде. От, так що чекаємо маніпулятор. Ой, птички поють, сонечко, чудова осінь. На початку такі дощі йшли в вересні, а зараз чудово. Листя пооблетало, напроти хату видно стало. Раніше ми її не бачили, тільки цю кришу, вона блистіла на сонечку. Дорога, до речі, у нас у селі дуже класна, дивіться, асфальтна йде. От, так що так. Тут у нас якась яма для жмоху, жиму чи що там. Ось вона дуже глибока. Не знаємо, що з нею робити, може там гриби навіть будемо вирощувати. Так що тут у нас амбар, тут у нас хата, ось. А от там у нас хлів йде для животних. Я на тіктоку показувала, зараз вам покажу, бо шукаю курочок. Може, хто поряд зі мною знаходиться, продасть мені курочок, несушок, бо ніхто вже не продає. От, так що тут хлів, три кімнати, перша, друга, тут третя. От, показувати детально, може, якщо вам цікаво, покажу. Але мені здається, тут всі з тіктока, всі вже все бачили. <laughs> От. Так що я чекаю. Чеканеса чекає. Хоч би все нормально прийшло, хвилююся. Ой, а там оце наше поле. Але це не поле, це город. <laughs> Просто на ньому минулі хозяєва засадили кукурузу. Ось. І ніяк не зберуть. Ми вже чекаємо, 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 коли вони її заберуть. Бо я хочу ще перегній розкидати, щоб його переорали разом з какашками. <laughs> От. Так що чекаю, коли вони вже заберуть. От до стовба наша йде і ще трохи далі. Коротше, тут, по ідеї, десь 30-40 соток. Тут мій укропчик росте, але вже холодно, не знаю, виросте чи ні. Якщо ні, то я його так позбираю. Тут редісочка, ще остатки. Оце. А оце не редіска, оце, я забула, рукола. Рукола в мене. Так що ще руколу можна. Тут декілька полуничок, але в мене зараз я вам покажу. Є стара, чи не покажу вже іншого разу. От. Ото дерево, це наша границя, там далі вже йде інша територія. От, так що так в нас. Зараз тут треба, як завжди, позбирати горішки нападали. Ми не трусимо. Воно попадало, я позбирала. Не попадало, то й добре. <laughs> Нехай висить. Так що треба позбирати, але чекаємо. Господи, <laughs> якби ви знали, як воно важко. Мені то ні, а от чоловіку так. Бо він же всю цю воду, ну, в нас же зараз каналізації нема, а воду вже в хату провели. І хочеться, знаєте, вже і в душ сходити, і посуд помити в гарячій воді. Тому там слабонервні відійдіть від екрану, бо там грязна вода, не дивіться. Значить, тут у нас грязна вода стікає, тут чоловік з двома відрами. Ось там внизу, якщо побачите, якщо я не звалюся. Ось труба, да? З неї грязна вода, і чоловік отак міняє, міняє, міняє і виливає в балію грязну воду там від посуду і так далі. Ось. А зараз, як нам зроблять каналізацію, боже, це буде кайф. Це буде кайф. Отака яма в нас 3 метри. Ось. Так, зараз отак от. 3 метри. Значить, вона в нас йде глибиною. Ми сюди заказали 3 кільця по метру і кришку. Все вийшло на 6700, здається. Коротше, у нас от в місті такі кольця коштують 2000 гривень. Я показувала в Тіктоку ціни, хто не вірив. Але ми почали шукати і оце знайшли за 1300. Точно такі кольця, як у нас. Ну, по розмірам, то, що вони нам сказали, 1300, 700 гривень різниця, йоп, студей, з одного кільця. Але доставка дорога вийшла, 2000 гривень. Тобто у нас це до 1000 було б, а у тих 2000. Ну, нічого страшного. Ми навіть так, навіть з цією доставкою ми зекономили, уявіть собі. Але це вже зовсім інша історія. Добре. Я побігла, ще стільки справ, поки їх буду чекати, зараз щось роблю. Ой, треба ще відео подивитися, як цей виноград підрізати.
Тому що я не знаю, як це робити. І не запізно чи ні. Ще питали, чому у нас у літній кухні двоє дверей. Оці от перші двері то у літню кухню, а другі то в гараж. <laughs> Все, все просто. Ой-ой-ой, що зараз буде? Люди привезли наші круги. Зараз він сюди їх завезе. Яму. Так. Заїжджає. Я як оператор. Господи, хоч би нормально завіз. Нам якось тут завозили щось, кажеться, пісок чи що. А, дрова. І дерево, коротше, зламали. <laughs> Ану, ану. Щось їде. Ой. Ми тут от драбину положили, бо тут, бачите, траншея, щоб на неї не заїжджали спеціально. Помітили. Ой, ой, господи. Так. Все, Костя, ти засвітився, але це вже твої проблеми. <laughs> Нічого тут бігати. Дивіться, їде, їде, їде. Якийсь мужчина весь світ закрив, дякую. Ага, бачите, дерево йому заважає. Зараз всі дерева нам поламають. Ой. Забор ще, щоб не зламав. Я така перехвильована, щоб ви знали. <gasps> Ні-ні-ні-ні, стоп. Ззаді. А ззаді нормально? А. Ой, я перехвильована, господи, щоб ви знали. О, чуєте, чуєте? Щось там вже пішло не так. Ой, блядь. Треба було спочатку валер'янки якоїсь випити чи щось покрепше. Ладно, все, вимикаю, бо я зараз перехвильована. Чи не вимикати? Нехай їдеть. Ой, мамочки. Дивіться, як він хоп-хоп. Тут яма. Та там дерево. Зараз опять нам дерево переламає. Ну, зараз буде маніпулятор. Ух ти. Ну добре, це вже не для вас.
Так, зараз підсоєдинять три кольця. Ну, спочатку перше. Ось. Боже, як ми за це хвилювалися, аби ж ви тільки знали. Який в нас був стрес, коли ми приїхали, а в нашому магазині їх нема, тільки одна штука. А ще й така дорога, 2000 гривень. В нашому магазині одне таке кольцо було. Були менші, набагато менші. От, а вони по 1600, а от такі великі по 2000. А це ми знайшли в іншому місці, 40 кілометрів від нас. За 1300 отаке велике. Тобто у нас, вважайте, поряд, то, що там 1600 маленький, а тут 1300 великий. Ну, воно не дуже велике, там розмір метр внутрі. О, підіймаю. Метр внутрі, метр 20, якщо по общій площаді. Теж невеликі, але все ж таки оці маленькі взагалі по 80 сантиметрів внутрі були. Ой, Боже, вперше таке бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, обережно, я вас благаю. Зараз в дом такий бах, і все. І приїхала. Так, так. Воно як маятник, знаєте. Тут можна скласти. О-о-о, ой, блін, не надо. Ой, ой-ой-ой. Перший пішов. О-о-о-о. І застряг. І що? І що робити? Ні, пішов. Вон. А я боюсь підходити.
Ладно, чуть-чуть, да. Еще чуть-чуть. А на меня чуть-чуть. А ну, <laughs> ваши. На меня, наверное, да, чуть-чуть?
А ну не на дні?
Да, чуть-чуть должно.
Я думаю, нормально, да?
Да? Да.
Да.
Да, пойдет.
Так, тепер вам треба злізти.
Сейчас.
Молоток сразу треба, щоб крючки загнути.
А, тогда зараз.
Все, завезли. Завезли. Це я поклала, да, щоб не наїхали сюди на траншею. Стоїть. Боже, яка краса. Ой, не пам'ятаю, щоб я ще чомусь так радувалась за останнім час, як за цю яму вигрібну. Все, поставили. Тут три кольця. Ось, там зараз двері закроємо. І все буде добре. Дивіться, як я накрила. Коротше, тут що було, тим і накрила. Зараз ще в нас тут вже, я не знаю, декілька місяців ми тут плащ цей знайшли, повісили. От я ще плащем прикрою. Ой. О, такий плащ, я ним накрою, щоб туди не листя, нічого не западало. Ось, а потім вже придумаємо, що далі буде. Головне, що вже є кільця. Остальне, труба, люк, це все вже таке. Це не проблема. От. Там вже зачинили двері. Ну, ворота, двері, <laughs> ворота. Зачинили і все. Все, кружечки, кільця мої стоять, а я зараз думаю пересадити квіти, бо я їх там прикопала. Тепер я хочу тут поочищати оце от, непотрібство і посадити квіти. Тут є багато красивих квітів, такі я знаю, що в мене багато виростить. Мені вони тут не потрібні. Вони кажуть, що гарні, але ж вони ростуть. Ой, хтось там приїхав. Але ж вони ростуть, неначе бур'ян, все заполонили. От усюди ці квіти, тому я їх буду вбирати. Хоча мені самой це дуже важко робити. Оці не важко, оці я взагалі не люблю. Їх я... Ой, що там? Боже! Там ще ззаді щось сиділо. Господи, що там було? А тут якісь мурахи, ще клещі на них. О, Господи. Коротше, оці мені взагалі не жалко, я їх не люблю. Мені такі не подобаються. Тому зараз я хочу це привести в порядок. Не знаю, встигну чи не встигну, тому що вже час пізній. Уже п'ята година, зараз рано темніє. Але буду це робити зараз.
Так, і частину залишила, бо мені зараз не до цієї частини. Звідси все поприбирала і посадила сюди іріси. Отут іріси ростуть. Оце забула, як називається. От, але воно вже мерзне. Отут ще іріси. Ну, воно все так погано, я ще листиками трохи попритрушувала. Ще буде більше їх тут. Отут іріси. Отут такі квіти. Вони мені дуже подобаються. І вони будуть отут. І отут ще. Отак от. А тут сентябрінки. Ось. Вони підсохли, але так ну, відчувається, що вони не сухі. Все нормально. Так що нехай приростаються. Може, їх навіть подрізати треба. Тут мої сентябрінки вже теж відходять. От. І зараз. А, тут дивіться. Так, щоб вам показати, щоб нікого не запалити. Але такий чудовий вечір. Димок йде. Неважно, да, хто, що, навіщо. Давайте не будемо про закони, я все розумію, я так робити не буду, але давайте не пишіть. От, такий чудовий вечір, пахне димом. Ой, є в цьому якась атмосфера. Ще не подивилася, як підстригти виноград, але я подивлюся. От. І тут декілька ще останніх гронок висить. Отут. Ой, як його вам. Вон, бачили чорний виноград? І тут ще десь я бачила. Ну, неважно. Зараз покажу, чим я зараз буду займатися, якщо встигну. От цією частиною. Отут треба все поприбирати. І тут теж хочу дещо посадити.
Все, лілію посадила. А ще зараз хочу оцю землю, оцю. Ого, як дим стоїть. А цю землю трошки сюди попід забор попідкидати, тому що тут образувалася така дирочка. Чоловік її прикрив. Ой. Дивіться, хто летить. Вау. Ну, фокусуйся. Хто це? Щось лебеді якісь полетіли чи що? Ой, клас. Боже, я все так це люблю. Починаю просто не то, що влюблятися в село, закохуватись. От то хочу сюди зараз землю порозкидати, але вже темніє. Зараз спробую встигнути. Закат. Ось. Боже, яка краса. Все, зараз повиношу сюди обережно. Буду відпочивати вже на сьогодні. Там хтось так смішно написав на тіктоці. Все робить чоловік, а що робите ви? Я написала, що я його гроші знімаю і трачу. Оце моя робота. Ну і тут зараз квіти сажаю. Квітниця. У нас вимкнули світло, он собачка гріється на кроваті, на ліжку, в костюмчикі, бо холодно. От, а ми гріємося роботою. Поки немає світла, я стільки всього переробила, щоб я знала. <laughs> От, бо я телефон відключила, щоб він економив заряд. І стільки всього переробила. Давайте, що зробила перше? Отут в нас, хто пам'ятає, боже, ця людина постійно лізе в кадр. Отут рос оцей, як його звати, я забула. Хмель. Хмелі сунелі тут рос. От, я його весь пообризала. <laughs> Боже, це акцент. От, і він тепер у мене тут. Не знаю, куди його дівати. Як ви думаєте, якщо я куплю курочок, якщо мені вдасться, вони його будуть їсти? Може їм туди занести в їх опочивальню чи ні? Отут ще трошки поприбирала. Ну тут ще прибирати і прибирати. Там, до речі, рос такий бур'ян. Ось він. Я його поскладала, і він в мене піде на хворост. Буду ним піч розпалювати. Потім йдемо далі. Йдемо. Що я тут наробила? Так, що чоловік робив, я вам не буду показувати, а те таке враження, що тільки він працює. А я тут теж, до речі. Значить, тут все було заросше. Жалко, не можу показати до після, але хто бачив мене давно на Тіктоку, то тут було щось страшне. Тут росла малина, яка не плодоносила. Тепер там ця малина вон там валяється. Ну, вона маленька, там такі бубочки, бо тут горіх.
Тут нічого не росло. От. Я тут трохи порозчищала, посрізала цю малину. Он, бачите, скільки цього плюща, хмеля наверх пішло. От. Тут в мене прийшла геніальна ідея. Я взяла, оце росте акація. От, і мені прийшла геніальна ідея її спілити. У мене є така раритетна піла. Ось, це чоловіка. Валялась у нас в квартирі. Ми її поточили. І он, бачите, я пілю. Вперше в житті пиляю дерево. Ну, таке тоненьке, але все ж таки, подивіться, це я спиліла ручною пилою. От, вперше в житті розпалювала грубу, взагалі багаття вперше в житті. Тепер дерева пілякою. От така жизнь під час війни. Так що зараз скоро вже допілю. Нехай лежить тут. Так що такі справи, світла нема вже півдня, 3 часа дня вимкнули, ой, я не знаю, десь в 8 чи в 9 ранку. І більше нема. Так що так. А ми тут наводимо марафети, прибираємося. Ну, тут до чистоти ще дуже далеко, бо стільки всього, стільки всього. До речі, поки я там прибиралася під цим горіхом, подивіться, скільки я горішків там знайшла в листі. Вон скільки. І це ще не кінець, я впевнена, що я ще знайду. Так що так, все, пора доробляти, буду йти готувати їсти. Ми вже повечеряли, собачка теж. Тут був пір на весь мір, світло так і не дали, вже десь 9 година. Ми сюди принесли наше ліжко. Ось. Ну як ліжко, тільки матрас принесли, на підлогу постілили наше старе, старе одіяло, матрас принесли, подушки. Все принесли. Тут у нас, як вона називається, керосинова лампа. Все, такий вечір, блін, воєнний. Ось тут тепленько. Плита працює. О, вже 20 градусів чи 19. Хоча ми тільки що відчиняли двері, несли одіяло, господи, матрас. Так що все, зараз ще трохи посидимо і будемо вже спати. Ну, коли вже догорить ця груба. Там он що відбувається. Ну, коротше, ще не скоро спати. Нехай горить, тепло йде. Подивимося. Їли макарошки, сосиски, відкрили баночку від Іночки з малосольними огірками та помидорами. Дуже смачно було, дуже. Свічка. Було б романтично, аби ми не погеркалися, але ми погиркалися з чоловіком, тому було не дуже романтично. От. Ну, ми вже помірилися, так що все нормально. Відкрили пляшечку вінця. А що робити в такій ситуації? Тільки так, он вона стоїть. Десь тут ще стаканчик був з нею. Все. Хочеться уюта, хрен тобі, а не уют.